Всім доброго дня. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься одне питання про роботу служби у справах дітей виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Доповідає Ірина Базилевич, начальник служби у справах дітей міської ради. Прошу, Ірина.
В матеріалах, долучених до проекту рішення, є довідка про роботу служби. Ну, коротко розкрию. В своїй діяльності служба керується в першу чергу законом України про органи і служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей, про місцеве самоврядування в Україні і постановами Кабінету міністрів про провадження діяльності з питань усиновлення та питання діяльності органів опіки та піклування, пов'язаної із захистом прав дитини. Станом на 30 листопада в нас на первинному обліку перебуває 38 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з них 12 дітей круглі сироти. Всі вони влаштовані, двоє дітей – дитячий будинок сімейного типу, четверо дітей – прийомна сім'я, двоє дітей в коледжі на повному державному утриманні, двоє дітей в нас в Долині в центрі сім'ї та дитини, і одна дитина в будинку дитини, двохрічна дівчинка, але на даний момент це вже набуває рішення законної сили про усиновлення, тобто на днях вона буде знята з обліку. І 27 дітей у нас перебувають під опікою. За 2024 рік, тобто за 11 місяців, взято на облік нас
68.
дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Але це з них 53 дітей, яким надано статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, серед яких 7 дітей нашої територіальної громади, які взяті на облік після загибелі одного з батьків.
Угу. Угу.
Решта дітей проживають в сім'ях, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків і взяті на облік як складні життєві обставини. Ну, і з ними проводиться відповідна профілактична робота, їм надається соціальний супровід в центрі соціальних служб.
Ну і при зникненні обставин, виправлені батьки, вони будуть зняті з обліку. Станом на сьогоднішній день у нас на місцевому обліку дітей перебуває 12 дітей, позбавлених батьківського піклування, які підлягають усиновленню. Перебувають вони на обліку вже довший час, в зв'язку з тим, що вони або 3-4 брати-сестри, одна сім'я, або дорослого є 16, навіть 17 років діти, і всі ми знаємо, що на усиновлення такі не підлягають. Якщо ця дівчинка, яка я казала, їй тільки 2 роки, тому вона буквально у нас на обліку була півроку, з яких час позбавлення батьківських прав, що у мами, ну тобто швидке усиновлення йде тільки коли дитина одна, ну максимум двоє дітей з одної сім'ї і маленького віку.
Угу.
Також у 2024 році 11 дітей, які перебували в складних життєвих обставинах, в зв'язку з зникненням підстав були зняті з такого обліку. Дійсно, підготовлено службою у справах дітей підготовлено 3 позовних заяви про позбавлення батьківських прав відносно 3 дітей. Одна з яких була задоволена, про цю ж саме дівчинку, що 2 позовні заяви перебувають поки що на розгляді в Рогатинському районному суді. За листопад місяць двоє дітей було повернено з центрів соціальної реабілітації міста Київ і лікарні дитячого відділення міста Мукачево. На даний час дитина одна тимчасово влаштована в сім'ю кандидатів потенційних прийомні батьки, інша дитина тимчасово реабілітаційний центр для дітей. Ну, коротко, в принципі.
У кого є питання до доповідача?
Немає.
Немає питань. Прошу провести голосування.
Лачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина. Струк Володимир відсутній. Школяр Оксана. За 4.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякуємо. Дякую всім за участь у комісії.